На думку українців, саме кохання – найважливіший фактор для довгого та щасливого подружнього життя. Про результати першого всеукраїнського дослідження фактори сімейного щастя йшлося тринадцятого червня на прес-конференції в УНІАН. Причина такого дослідження, кажуть організатори, невтішні дані щодо кількості розлучень в Україні. п'ятдесят сім відсотків створених сімей згодом вирішують розійтися, констатують у Держкомстаті. Основною причиною організатори опитування називають непідготовленість людей до подружнього життя.
Сьогодні поняття сім'ї викривлене. І люди, які створюють сім'ю і мають потребу до міцних і надійних взаємовідносин, в переважній своїй більшості не можуть і не вміють собі їх забезпечити. Чому? Тому що не навчили, не показали приклад.
Дане соціологічне опитування виявило факти, що сприяють міцним відносинам подружжя та виявляють причини нещасливих шлюбів. В опитуванні брали участь понад тисяча двісті одружених та розлучених сімейних пар з п'яти міст – Львів, Київ, Конотоп, Донецьк та Севастополь. Результати дослідження ляжуть в основу державної програми підтримки сім'ї, каже представник Мінсоцполітики.
Хотів би сказати в першу чергу, що дослідження проводилося якраз в цей, в той період, коли Міністерство соціальної політики розробляло саме програму підтримки сім'ї до дві тисячі шістнадцятого року. Запроваджувати програму підтримки сім'ї, враховуючи дане, дане дослідження, і якомога ефективніше формувати саме плани заходів по реалізації даної програми.
Для створення сім'ї треба бути більше, ніж фахівцем, вважає один з організаторів дослідження. А відповідальними за підготовку молодої людини до подружнього життя називає батьків та навчальні заклади, в яких мають бути спеціальні просімейні програми.
То це є середня школа, в тому числі. В середніх школах повинні бути необхідні програми, мають свої назви: сімейні цінності, етика подружнього життя, психологія побудови стосунків хлопців і дівчин, з тим, щоб доносити молодим людям, показувати красу відносин, на чому будуються стосунки, яка їхня логіка побудови, озброїти молоду людину знаннями.
п'ятнадцятого травня уряд України затвердив державну цільову соціальну програму підтримки сім'ї, головним розробником якої є Міністерство соціальної політики. Проект програми передбачає розробку та затвердження методики з підготовки до життя в подружжі, а також навчання відповідних спеціалістів.
У нас є проєкт, який зараз працює в Києві, який до підв-, до, е, затвердження даної програми, і вже Донецьк відпрацьовує безпосередньо, вже, вже проводить навчання. Збираємо ми всі регіони без виключення, е, показуємо досвід, який вже є в Києві та Донецькій області, е, показуємо програму, по якій вони вже працюють, і за цей час ми затверджуємо державну програму, е, по підготовці молодих сімей в подружньому житті.
Соціологічне дослідження фактору сімейного щастя – один з напрямків діяльності соціального проєкту «Щаслива родина», який реалізується компанією AVON Україна та Всеукраїнським благодійним фондом «Сім'я». Ганна Остапець та Олег Довбиш для ен ха ем.